Заяви був писав.
Привіт, потрібна твоя допомога, на рибалочку треба з'їздити, згоден?
Так.
Поїхали зі мною.
Чуєш, а мені їхати, чи мені тебе тут ще зачекати?
Ні, ви поки чекайте.
Окей.
Ох, зараз наловимо карасів. Може.
Окуня.
Окунів, та. Ох, буде весело.
Так, ще у нас розмова чекає на місці там.
Що ти робиш?
Так, виходьте, підходьте до краєчку.
Ох, все. Все, вже приїхали. Ох, зараз рибку будемо ловити. Ох, риб.
Так, в мене є докази, що ви нас зрадили. Хочу почути ваші останні слова.
Бля. А риб нема.
А риб нема, так.
Нема. Удачі вам.